Доброго ранку, малята! А сьогодні дійсно добрий ранок. Визирніть у віконечко, подивіться, як світить сонечко, як співають пташки, які не відлетіли у теплі краї. Діти, а ви помітили, як змінюється колір листя на деревах, на кущах, з зеленого на жовтий? А яке зараз повітря стало? Не таке вже спекотне, як влітку, тепле, навіть прохолодне. Малята, а чому відбуваються такі зміни в природі? Розумнички, тому що зараз вже на землі панує пора року осінь. Подивіться, дітки, вона до нас в гості завітала. Доброго ранку, осінь!
Доброго ранку, малята! Я завітала до вас, щоб пригостити смачними фруктами та ягодами. Недаремно ж мене називають щедра осінь. Подивіться, повний кошик вітамінної смакоти.
Малята, дійсно в цьому кошику дуже багато фруктів і ягід. Зараз ми з вами пригадаємо, як вони називаються і де вони ростуть. Фрукти та ягоди. Яблуко – це фрукт, росте на дереві. Апельсин – це фрукт, росте на дереві. Банан – це фрукт, росте на дереві. Виноград – це ягода. Груша – це фрукт, росте на дереві. Персик – це фрукт, росте на дереві. Мандарин – це фрукт, росте на дереві. Слива – це фрукт, росте на дереві. Абрикос – це фрукт, росте на дереві. Лимон – це фрукт, росте на дереві. Диня – це фрукт, росте на городі. Кавун – це ягода, росте на городі. Малина – це ягода, росте на кущі. Ожина – це ягода, росте на кущі. Полуниця – це ягода, росте на кущі. Суниця – це ягода, росте на кущі. Вишня – це ягода, росте на дереві.
Черешня – це ягода, росте на дереві. Калина – це ягода, росте на кущі. Смородина – це ягода, росте на кущі. Порічка – це ягода, росте на кущі. Агрус – це ягода, росте на кущі.
Дітки, я склала ще один кошик у подарунок для звірят. Я поклала майже всі фрукти, а от ягоди.
Осінь, які ягоди ти не поклала в кошик для звірят?
А ви відгадайте загадку про цю ягоду. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий.
Малята, ви здогадалися, про яку ягоду ця загадка? Вірно, дітки, це виноград.
Молодці, ви правильно відгадали, це виноград. Зараз я вам про нього розповім.
Це виноград. Завжди виноград привертав до себе увагу живою зеленню та ошатними гронами. Виноград росте кущем. За допомогою вусиків ліана кріпиться до опори. Листочки різані, схожі на долоньку. Плоди винограда соковиті, зібрані у грону. Виноград має славу цілющого і поживного продукту. Його ягоди мають велику кількість вітамінів. Грона бувають різні за формою і кольором: зелені, рожеві, жовті, темно-червоні, сині, чорно-фіолетові.
Осінь. Цікаво, а хто із звірят їсть виноград?
Взагалі, малята, виноград їдять комашки, пташки. Про звірят я не чула, але коли я їм розповідала про нього, їм було цікаво, що це за ягідка. І я їм пообіцяла, що як знайду, зірву, принесу і покажу. В ваш кошик я поклала останню гронку винограду, і я не зможу звірятам показати, як він виглядає.
Малята, так шкода звірят, вони не зможуть побачити таку гарну і яскраву ягідку. Я пропоную нам з вами зробити грону винограда з конструктору.
А ви зможете?
Звісно, зможемо. Діти, а нам вже час з вами порухатися.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Діти, давайте розглянемо грону винограда.
Давайте ж, дітки, розглянемо, який виноград. Погляньте, ягодки винограду різної форми. Бувають овальні, а бувають і кругленькі. Ягодки зібрані у грону, тобто одна біля одної. Як ми вже говорили, ягідки винограду можуть бути різного кольору. Ну і, звичайно, листочки.
Малята, ось таку грону винограда ми сьогодні з вами зробимо. Але перед тим, як робити грону, ми розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс ідемо ми погулять. По чорницю, малину, ожину, ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Малята, ми з вами розглядали зразочок виноградної грони і казали, що виноград має різні кольори: білий, рожевий, фіолетовий та синій. Сьогодні я пропоную вам скласти таку грону з синього конструктору. Ще ми з вами казали, що ягідки винограда не однакові за розміром, а різні, є великі і маленькі.
Ще у винограда є листочки зеленого кольору. І робити ми з вами їх будемо з конструктору зеленого кольору. Беремо маленький конструктор. Зверху на нього ставимо великий. Зараз ми на великий, на краєчок ставимо маленький, а біля нього ставимо великий конструктор. Наверх цього рядочку ми також ставимо на край великого маленький конструктор, біля нього ставимо великий. На цей край ми ставимо знов маленький конструктор, біля нього великий. Наверх цього рядочку ми ставимо два великих конструктора. На краєчок сюди ставимо маленький конструктор. Біля нього ставимо конструктор маленький, але зеленого кольору. А наверх великого конструктора ми поставимо конструктор великого розміру. Щоб з'єднати синій конструктор з зеленим, ми наверх них поставимо синій конструктор маленького розміру. А тут навпаки, ми наверх зеленого і синього поставимо маленький конструктор зеленого кольору. Поряд ставимо конструктор маленький синього кольору. У нас залишилося два конструктора, маленький і великий. Маленький ми ставимо на маленький зеленого кольору зверху, і великий ми ставимо посередині маленького зеленого. Така грона винограда у нас з вами вийшла.
Малята, які ви молодці! Він як справжній. Тепер я зможу показати звірятам, як виглядає виноград. Дітки, дякую вам велике, але мені вже час іти далі. До побачення, малята!
До побачення, осінь! Дітки, осінь вже пішла. А в подарунок нам залишила яскравий листочок. Зараз ми з ним і пограємо.
Малята, сьогоднішня зустріч вже підійшла до кінця. Ви великі молодці! Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!